Так, вивчаємо події, які були в минулому, але мають безпосередній вплив на сьогодення. Тобто через це ми так живемо і такі у нас є наслідки. Тобто сьогодні у нас під скринінгом, під моніторингом друге січня дві тисячі третього року. Народний депутат України Григорій Омельченко звернувся до судді судової палати у кримінальних справах апеляційного суду міста Києва, на той час була така назва, Юрія Василенка з проханням порушити кримінальну справу щодо президента Леоніда Кучми, спікера Володимира Литвина, голови Державної податкової адміністрації, на той час така у нього була посада вже, Юрія Кравченка та народного депутата Леоніда Деркача за ознаками злочину викрадення Георгія Гонгадзе, вчинене організованою групою осіб за попередньою змовою, що спричинило тяжкі наслідки. Це друге січня, четвер, Григорій Омельченко звернувся до судді. Так, інша новина. Командири дивізій армії Сполучених Штатів починають військові навчання в штабі п'ятого корпусу США в Гейдельберзі, Німеччина, під назвою VICTORY SCRIMAGE. Навчаннями керує лейтенант, е, навчаннями керує генерал-лейтенант Вільям Воллес, який, як очікується, командуватиме американськими сухопутними силами у запланованій війні США проти Іраку. Планувалась тоді війна проти Іраку. Там вона почалась навесні. Як повідомляється, у цій війні проти Іраку першочергове значення матимуть повітряні атаки американських військ, вважають військові аналітики США. Тому ключовими завданнями перших годин війни проти Іраку буде виведення з ладу іракської системи протиповітряної оборони. Головна мета – знищити командні центри, особливо системи Пе Пе О, розташовані поруч з Багдадом, оскільки вони небезпечні і являють собою велику загрозу. Крім того, вважається, що Багдад, можливо, використовуватиме й українську радарну установку раннього оповіщення «Кольчуга», яка, ймовірно, незаконним шляхом була доставлена в Ірак. До речі, кольчуги вироблялися, ну і зараз, можливо, виробляються в Донецьку. Так. Ця система, як повідомляється, може фіксувати літаки будь-якого типу, включно зі стелс. Але пізніше жодних істотних, ну тобто ми вже виходимо з сьогодення, але пізніше жодних істотних підтверджень кольчуги в Іраку не було знайдено. За тиждень до другого січня, тобто двадцять третього грудня дві тисячі другого року, український літак Ан сто сорок розбився біля іранського Ісфахану. Загинули всі сорок чотири особи, що знаходилися на борту, шість членів екіпажу і тридцять вісім пасажирів. Серед них було п'ять російських громадян, інші громадяни України. З них, до речі, було двадцять дев'ять харків'ян.
В Іран для встановлення причин катастрофи прибула українська комісія на чолі з міністром промислової політики Анатолієм Мялицею. Так, а у нас зараз буде вже йти інформація про друге січня, події, які відбувалися другого січня. Глава іранської авіаційної організації Роходін Абуталебі заявив, що катастрофа українського літака Ан сто сорок сталася внаслідок помилки пілотів. другого січня, тобто вже дата, яку ми зараз розглядаємо і моніторимо, другого січня, це дві тисячі третього року, до речі, це четвер, генеральний директор Харківського авіазаводу Павло Науменко заявив, що вважає передчасними заяви про те, що причиною катастрофи літака Ан сто сорок є помилка екіпажу. Про це він заявив на прес-конференції в Харкові в четвер, ну, другого січня, коментуючи на прохання журналістів поширену рядом ЗМІ інформацію іранської сторони про те, що за попередніми даними трагедія сталася через помилку пілота. Павло Науменко підкреслив, що висновки про причини катастрофи може бути, може зробити тільки спеціально створена комісія, що зараз з'ясовує всі обставини авіакатастрофи, нагадавши, що в роботі комісії беруть участь українські, російські й іранські фахівці. Попередні висновки комісія повинна зробити третього січня. Тобто прес-конференція у нас була другого січня, ну і вже очікували попередні висновки третього січня. До речі, сам Науменко Павло Олегович передчасно пішов з життя майже через, рівно майже через двадцять років. Тобто він пішов з життя десятого січня, але дві тисячі двадцять третього року. Так, ну більш вже українські події ми з вами так більш-менш промоніторили. Тепер вже такі більш міжнародні події, що відбувалося в світі, що мало вплив. Перші сорок дев'ять з обіцяних тисяча двісті шістдесят чотирьох західноафриканських миротворців прибули до Абіджану, Кот-д'Івуар, щоб допомогти контролювати припинення вогню між урядом президента Лорана Гбагбо та головни-, та головним угрупуванням повстанців – патріотичним рухом Кот-д'Івуар. Повстання проти уряду Гбанго, Гбагбо почалося дев'ятнадцятого вересня дві тисячі другого року. Економічне співтовариство західноафриканських держав погодилось надіслати миротворців двадцять дев'ятого вересня. Миротворці приєднаються до дві тисячі п'ятсот військових з французьких сил. Повстанські групи займають північну половину Кот-д'Івуару. У той же час міністр закордонних справ Франції Домінік де Вільпен прибув до Кот-д'Івуару, щоб допомогти стати посередником у конфлікті.
Витік нафти із затонулого танкера «Престиж» загрожує південно-західному узбережжю Франції. Префект Аквітанії повідомив, що пляма від танкера знаходиться за п'ятдесят кілометрів від узбережжя. Прем'єр-міністр Франції Жан-П'єр Рафарен пообіцяв п'ятдесят мільйонів євро на очищення. «Престиж», який перевозив сімдесят сім тисяч тонн сирої нафти, затонув наприкінці листопада дві тисячі другого року біля узбережжя Галісійського регіону Іспанії. Ну і цікава така міжнародна подія в нас була. Знову ж таки, стосується США, Тайвань. Дивіться, зараз на дворі у нас дві тисячі двадцять третій рік, але дивіться, майже двадцять років пройшло. Події сягають ще тих часів і тягнуться сюди. Тобто Китай, Тайвань, США, зброя і так далі. Ізраїль, до речі. Тож давайте дивіться. Міністерство закордонних справ ка ен ер, тобто Китаю, відреагувало на повідомлення ізраїльської газети «Харец» про те, що Ізраїль задовольнив прохання США призупинити всі контракти на експорт зброї та засобів безпеки з Китаю до Ізраїлю. Генеральний директор Міністерства оборони Ізраїлю Амос Ярон заявив, що Ізраїль має намір відстежити і прослідкувати всі відносини з Китаєм у сфері безпеки. Неназваний високопоставлений ізраїльський чиновник заявив, що американці використовували привід захисту Тайваню для того, щоб прикрити запропоновану зміну американської політики з метою дозволити прямі продажі зброї до ка ен ер.